Якщо ви не хочете, щоб ваш новий менеджер продавав стільки ж, скільки ваша бабуся по телефону, вам потрібна система. Переглядати резюме – це як гортати Тіндер, тільки без цікавих історій для друзів. Я продавець від природи. Це не кваліфікація. Це якби я казала, що я чудова водійка, бо колись керувала дитячим велосипедом. Привіт, це Катерина Чабанова і ви на каналі «Ракета продажів». Сьогодні ми розглянемо, як правильно найняти першого менеджера з продажів і чому це може бути складніше, ніж здається. Ставте лайк під відео прямо зараз. А якщо відео не сподобається, завжди можете відтиснути його назад. Легко ж, правда? Відділ продажів – це система, а не інтуїція. Найм першого менеджера з продажів – це не просто знайти когось із досвідом і сподіватись, що він зробить усю роботу за вас. Це справжня воронка. І так само, як ви продаєте свій продукт, вам потрібно продавати свою компанію кандидатам. Приведу вам приклад з життя. Знайомтесь, це Олег, наш реальний клієнт. Звісно, ім'я я змінила. Олег вирішив, що треба наймати продажників, бо лідів багато і гроші мають текти рікою. Найняв кілька людей, а наприкінці місяця, хопа, продажі не такі вже й великі. Ще й заробітні плати потрібно віддавати. Ключове. Олег сподівався, що нові менеджери розберуться. А проблема в тому, що не було фундаменту, не було процесу продажів, не було розуміння, як вести клієнта до покупки. І все перетворилося в художню самодіяльність нових людей. І це те, що вимагає часу, енергії та системного підходу. Давайте заглибимось в неочевидну проблему. Багато власників думають, що продажники прийдуть і зроблять. Насправді ж, більшість компаній витрачають від однієї до трьох тисяч євро на адаптацію одного менеджера з продажів. І це при тому, що порядка шістдесят відсотків кандидатів можуть не пройти випробувальний термін. Що потрібно зрозуміти? Найм менеджерів – це не про знайти зірочку. Я розумію, як їй хочеться. Це про системний відбір, побудову воронки найму та забезпечення того, щоб менеджер вписався у вашу культуру, знав продукт і процес. Як щодо аналогії з продажами? Найм – це як продажі. Є кандидати, ліди, є процес кваліфікації і є результат – найм нового менеджера. І як у випадку з продажами, якщо воронка найму не працює, ви не виведете нового колегу у відділ продажів. Друзі, підписуйтесь на канал «Ракета продажів», де ми ділимось працюючими інструментами, сучасними лайфхаками та обожнюємо змінювати мислення щодо підходів у продажах. Тож давайте поглибимось в етапи найму і створення процесів саме виходу нового менеджера з продажів. Етап перший – відбір резюме. Для того, щоб найняти одну людину і вивести її на стажування, вам доведеться пройти через десятки резюме. В середньому ви переглянете порядка сімдесяти п'яти резюме, з яких двадцять п'ять Визначите як релевантні і відберете для попереднього аналізу. Звісно, переглядати резюме – це як гортати Тіндер, тільки без цікавих історій для друзів. Етап два. Первинна співбесіда і тестове завдання. Ви проведете десять-дванадцять первинних співбесід ось тих двадцяти п'яти-тридцяти релевантних резюме і виберете лише три-п'ять кандидатів для фінального раунду. На цьому етапі важливо дати тестове завдання, адже як ще оцінити, чи може кандидат не просто говорити, а ще й діяти. Я продавець від природи. Це не кваліфікація, це якби я казала, що я чудова водійка, бо колись керувала дитячим велосипедом. Етап три. Фінальна співбесіда. Фінальна співбесіда – це ваша можливість оцінити не лише навички, але й мотивацію кандидатів. Запитайте про їхній попередній досвід, запитайте, як вони бачать свою роботу в майбутньому, які у них найближчі цілі, що вони хочуть закривати. Обов'язково звертайте увагу на те, чи готові вони працювати за чіткими процесами. Якщо кандидат починає говорити про творчий підхід, художню самодіяльність і відчуття, у кожному випадку подумайте двічі. Етап чотири. Офер та адаптація. Офер повинен бути письмовим і розглянутий на додаткові зустрічі. Він має включати функціональні обов'язки, критерії проходження випробувального терміну, фінансову мотивацію та можливість росту. А от адаптація – це не про вкинув у воду і нехай навчиться плавати. Це чіткий план, який менеджер має пройти для успішного старту. Чому ж це важливо? Кожен неправильний найм – це витрачений час і гроші. Якщо ви не хочете, щоб ваш новий менеджер продавав стільки ж, скільки ваша бабуся по телефону, вам потрібна система. А система – це як фундамент будинку. Ви не почнете будувати дах, не заклавши основи, правда ж? От і тут так само. Найм продажника без побудованого процесу – це як гра в лотерею. Шанси на виграш малі, а втрати великі. Тож давайте підведемо резюме. Найм першого менеджера з продажів – це серйозний процес, який вимагає часу і зусиль. Але з правильним підходом ви отримаєте людину, яка буде не лише виконувати плани, а й допоможе вашій компанії зростати. Якщо ви хочете діагностувати ваш відділ продажів або дізнатись більше про побудову процесів найму, звертайтесь до компанії «Ракета продажів». Лінк я залишу під цим відео. І, звісно, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі, що для вас найскладніше в наймі. І, звісно, я вам бажаю конверсійного тижня.